Я розумів, що в армії нічого, напевно, крім піхоти, мені не світить. У Львові, коли я проходив В Л К, потім подивилися, сказали, у вас там є управлінський досвід, ми вас, вам пропонуємо йти на сержантські курси. Я був доволі здивований, кажу, ну який з мене сержант, типу, я ж взагалі, каже, є така можливість, у вас є вища освіта, ми вам пропонуємо піти на ці курси. А після цих курсів я мав бути секретчиком, якщо коротко, тобто займатися там якоюсь різною документацією. От, я пішов, це в Житомирі відбувалося, це було Б З В П плюс курси одразу. Я тут розповів, які були в мене вміння, коли я проходив В Л К у Львові, і тут то цікаво.
Когось це цікавило, в принципі?
Ну, типу, було якесь таке зацікавлення, був, був, звучав якийсь такий жарт, ой, ми ж можемо там на армію еф ем тебе відправити, ха-ха-ха, це були такі типу жарти. От, але закінчилося все тим, що під час перебування Б З В П в Житомирі до мене звернувся один чоловік, який займався тоді реформами, запросили міністерство займатися реформами медійного сектору. Вони займалися рестартом армії ТВ і сказали, нам потрібна людина, яка буде займатися радіо. Сказали, що ти типу класний фахівець. Тобто бекграунд, який був з мого цивільного життя, репутація якась, вона спрацювала і сказали, що ти ж зараз у війську, такий, да. Ну, давай ми тебе запросимо до нас. І я не став секретчиком, от, але мене запросили на армію еф ем займатися рестартом цієї радіостанції.
Прийшов ти на Армія еф ем. Як